Всім привіт, з вами ФЕКОСТ. І сьогодні в GTA 5 Франклін став бомжом. У нього ось 0 доларів. І нам сьогодні треба заробити грошей. Він валяється тут на землі. Йому треба заробити грошей, щоб він купив собі одежу. І знайти роботу йому треба. Так, ну, Франклін вирішив лежати в якомусь багатому районі. Тут ось такі от доми. Бугаті. Так, телефон у нас є. У мене настільки бомжи, що в нас навіть телефону нема. Телефон у нас є, але одежі нема. Так що. Але нам треба заробити грошей.
That movie was such an epic fail. I cannot believe I went to go see it.
І мені щось захотілося угнати ту Бугатті, що там стоїть. Треба якось тихо її угнати і продати. Зараз поліція приїде. Так, я обична людина, тільки без одежі. Надо дождатись, поки всі люди. Або давайте ось так переліземо. Так, перелізаємо, перелізаємо. Ой-ой-ой. Все, лежим, лежим. Так, там хтось іде. Надо якось нам перелізти. Тільки як?
¿Cómo estás? I'm fine. It's this town that has the problem. They don't know talent when they hear it, see it, feel it.
Тихо проходимо тут. А тут можна перелізти? Ні? Як нам перелізти забори? Так. Пройшло 3 дні. Так, я переліз. Ось тут. Осторожно йдемо. Опа. Ось наша Бугатті. Пливемо до Бугатті нашої. Так. Все, уганяємо, уганяємо. Як сісти? Сісти. Все, ми сіли в Бугатті. Ось такий тут салон. Поїхали, поїхали. Все, все, давай, давай, быстрее. Надо быстрее звідси уїжджати. Ой. Так. Уїжджаємо, уїжджаємо. Щоб нас ніяка поліція не догнала.
Ми зможемо ці Бугатті продати. Тільки я її вже побив. Не знаю, скільки нам за неї заплатять. Ой, вибачте.
Hey, look out for fools like me.
Так, їдемо. Поліція, поліція. Тікаємо. Нам нельзя, щоб нас поліція зловила. Все, тікаємо, у нас вже з вихлопних труб щось. Якісь іскри, треба нам заправитись, бензин пропадає. Давайте сюди на заправку цю поїдемо. Там вже якісь перестрілки я чую. Ми зараз їдемо до заправки, щоб підзаправитись. Бо бензин пропаде. Стій. А як ми заправимося? У нас вже ж грошей нема. Ми не зможемо заправитись, бо у нас грошей нема. Тоді давайте свою Бугатті лишимо ось тут. Я ще її в крові замазав. Ну ладно. Надо її сфоткати і виставити на продажу. Так, все, я сфоткав таку Бугатті красиву, зелену. Тепер виставляємо. Сейчас надо виставити її на продажу. Так, все, я її виставив на продажу. Ждемо, поки хтось буде купляти, якась багата людина. А поки що, поки ніхто не бачить, можна взламати цю машину і угнати. Оце буде наша машина. Може, потім теж продамо, але поки що це буде моя машина. А цю Бугатті я продам. Я її вже виставив на сайт продаж машин. Ждемо, поки хтось її купить. Ждемо, поки світофор пройде. Ну, тут поліції нема, можна нарушити. Думаю, ніхто не зловить нас. Поліції нема. Так, вже стає ніч. Ну, закат щас. І нам треба десь переночувати.
Так.
That's whack. Los Santos.
Ждемо, поки люди прийдуть. Поліції нема. Нема. То можна їхати. Давайте проїдемо. Ніхто не должен нас зловити. Так. Їдемо. Мені на червоне світло горить. О, бомж такий же, як я. Давайте з ним попробуємо подружитись. Машину нашу тут припаркуємо. Куди ти пішов? Я хочу з тобою подружитись. Я ще автобус не віддав. Так, нам треба десь переночувати свою першу ніч. І продовжимо на следующий день. Так. Ну, зараз можна ще поки що десь прогулятись, а потім поїдемо або сюди, або в якесь друге місце, щоб переночувати. Так, двері захлопнемо. Двері не закриваються, зламалися чи що? О, все, захлопнулось. Так, поліція, тут треба осторожно не нарушати. По правилам їх. Так. Опа, Мерседес. Якийсь старий. Там спереді ще якийсь Мерседес, да? А нам треба десь на роботу устроїти. Тільки куди? Можна таксистом поработати. Там гроші великі платять. Давайте реально таксистом поработаємо. Тільки я не знаю, чи нас приймуть в таксі без одежі. Ну, може, нам дадуть якусь одежу. Але я не знаю. Ну, може, дадуть якусь одежу, подивимося. Так. Ось такий закажу. Хочеться десь. О, можна переночувати в метро. Можна там біля моря. Біля моря там красиво. Ну, я не знаю, де будемо ночувати. Давайте першу ніч переночуємо в метро. Думаю, цю машину ніхто не вгонить, поки я буду ночувати тут. Давайте спускаємося.
I fucking ran out of gas in traffic.
Давайте быстріше. О, тут якраз є моє місце. Даже два. Два місця для мене. Давайте лягати. Все, будемо спати. Так, я поспав. Надо щось їсти знайти тут. А ну що тут є їсти у нас? Так. Якийсь запах чую. Опа, недоїдений бургер. Зараз з'їмо. М-м-м-м. Вкусний. Так. Я наївся. Тут ще хтось лишив недопиту Кока-Колу. Зараз я її візьму. А, де там вона? Так, мусор. Кока-Кола де там? Шукаємо Кока-Колу. Так, я тільки що знайшов цю Кока-Колу, попив. Тепер вилазим. Так, скільки зараз часов? 5:32. 5 ранку зараз. Так, світло в 5 ранку. Так, в нашу машину ніхто не угнав, це хорошо. Стоп. А я міг переночувати в машині. Я просто так біля смітника ночував. Я міг би на море поїхати і там в машині переночувати. А в смітнику поїсти потім. Тут багато смітників. Зараз їдемо до моря. Там треба помитись. Бо ми можемо зараз помитись тільки десь в море, ну, в якійсь воді там, в ставку якомусь. Так що їдемо зараз до моря. Нам недалеко осталось. Їдемо сюди. Скоро доїдемо і там помиємося. Повертаємо. О, ще одне моє місце, даже з картонкою. Надо туди поїхати. Можна буде картонкою накриватись. Все, машину давайте ось так отут остановимо. Все, виходимо. Пішли митись. Телефон я в машині оставив, щоб не намок. О, можна тут помитись, тут ближче буде до мене. І не треба до моря бігти. Зараз тут швидко помиємося.
Давай быстрее біжи, Френк. Все, добігли. Давайте нирнемо так, щоб повністю помитись. Вставай. Ну, думаю, ми помились. О, тут глибше. Тут помиємося. Ну, думаю, ми помились. Можна вилазити з води. Тільки тепер я весь мокрий. Ну нічого, сядемо в машину мокрими. Машина там моя. Ну там я не бачу ніяких машин. Значить, побіжимо туди. Да, тут чи ні? Да, це моя машина, яку я угнав. Не моя, яку я купив, а моя, яку я угнав. Так, розвертаємося. А скільки там часов? 7:07. Нормально. Тепер треба ще поїсти. Давайте на парковці машину нашу припаркуємо. Здаємо назад і паркуємо тут машину. Все. Закриваємо і біжимо до нашого місця. Так, під картонку.
At my new job, <laughs> all the big stars walk by my desk.
Картонка для того, що якщо дощ буде лити,
Please stop speaking to me. I just look famous.
то прикритись них. Френклін, що ти туди падаєш? Нам треба лягти на картонку. Все. Ось так будемо лежати.
Man, these young cats is crazy, you know?
Ну, на цьому я закінчую першу частину бомжа Франкліна.
I ain't even tripping on you.
Від бомжа до багатства. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ждіть другу серію і всім пока.